Привіт! Знаєте, от наскільки важливо не просто от слухати Слово Боже, а приймати його серцем і втілювати у своєму житті. От, бо виконання взагалі Божої волі – це є шлях, яким людина наближається до спасіння. І перший крок на цій якби дорозі – це щире покаяння, бо без покаяння шлях стане таким кривим і веде хибно, бо тільки очищене серце може йти за Богом. І тому для кожного з нас так от важливо каятися, от занурюватися в Слово Боже та ходити якби в спільності з Божими людьми, які підтримують і зміцнюють віру. От Господь – це наш Бог, а Ісус Христос, Він віддав своє життя за наші гріхи. Він пролив кров, щоб ми мали прощення і вічне життя. А ми, як Божі діти, покликані віддавати своє життя на служіння Йому у, у вірності, любові і турботі про спасіння ближніх, так само, як Христос подбав про наше спасіння, так? І від Євангелія від Луки навчає, що якщо брат згрішив проти тебе, то скажи йому про це. І навіть якщо от він сім разів на день згрішив і сім разів покаявся, то ти маєш його простити, якби. Бо, бо прощення – це якби частина Божої любові, яку ми покликані наслідувати. І не менш важливо це мати вдячне серце. От благодарна людина – це та, яку цінує Божу благодать і живе для спасіння свого і інших, якби виконує волю Отця і служить Господу.